Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумаємо про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ми не знемоглися і не впали на душах своїх. Амінь. Займіть, будь ласка. Дороге зібрання, дорогі браття, сестри, <clears throat> всі, хто є без винятку в нашому зібранні, ми є блаженні і щасливі в тому, що Господь дарував нам ще сьогоднішній недільний гарний ранок, де ми можемо всі разом зібратися і прославити Його велике і славне ім'я. Тому що тільки Він один достойний честі, слави, хвали і поклоніння. Сьогодні в ці буремні часи, можливо, коли наш розум або наше життя, мов те море, яке хвилюється, то підіймається, то опускається, і знаю, що в багатьох на серцях є туга, переживання і якісь незгоди. Але давайте в цей час, в цих декілька хвилин або годин, якщо ми зібралися тут, давайте віддамо йому честь, славу і поклоніння. І згадаймо, як автор в цьому післанні говорить, згадайте, подивіться, згадайте і зрозумійте, що той, хто постраждав за нас, сьогодні по правиці Отця. Ви подивіться ось цей текст, або який ми тільки що зачитали в цьому 12 розділі, декілька віршів, весь сформований на тому, щоб ми діяли всі слова, згадайте, дієслово, подивіться, біжіть, дорогі друзі, тому що там на Голгофі постраждав наш Спаситель. Взагалі на Голгофі було промовлено нашим Спасителем 7 промов він мав. Я б хотів згадати на ту передостанню, на шосту, де він сказав: «Отче, звершилося, в руки твої віддаю дух мій».
Звершилося, дорогі друзі. Перед цим він сказав: я прагну, я жажду, йому подали оцет, і подали, він те відкинув. Але потім сказав: Господи, звершилось, і ми розуміємо, що звершилось спасіння для всіх людей без винятку. І сьогодні, хто відгукнувся на цей Божий поклик, на ось це Боже спасіння, він є блаженний. Нічого не потрібно, дорогі друзі, можливо, тими нашими добрими справами, якими ми намагаємось заробити спасіння, це даремно, це напрасний труд, як говориться, все даром дано. Ось ці наші добрі вчинки, якими ми, дорогі друзі, це все як наслідок нашого доброго і щирого служіння Йому. Перед цим наш Спаситель сказав: я прагну. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли вже відходив мій батько вже в роках, і в останні дні, дорогі друзі, коли ми з внуком, з сином підійшли до нього і біля його ліжка запитали: ну що б ви хотіли? Він сказав: я хотів би попити водички. Ну і, звичайно, Руслан підніс йому ось той стаканчик води, він зробив декілька ковтків і сказав: Руслан, я бачу, ти зробив велику справу. Коли дістягнеш в небеса, ангел почне читати книгу, і він, ви знаєте його, він сказав, і ангел одіне окуляри і прочитає: такого-то дня ти напоїв свого діда, який бажав попити води. Дорогі друзі, мені це глибоко запало в серце. Я розумію, що спрагнена людина дуже цінить ось той, хто його може напоїти. Я не роблю рівняння з нашим Спасителем, ні, але чогось мені прийшло на згадку, і я зрозумів, що як велико страждав наш Господь. Коли він промовив, що я прагну, йому подали оцет, він відмовився, і після цього він сказав: звершилось і цим словом, єдиним словом, єдиним реченням, дорогі друзі, було закрито все старе і відкрито нове, і настав час благодаті, за що слава йому. Ми сьогодні зібралися не для того, щоб згадати, дорогі друзі, неправильно є та думка, коли ми тільки один раз на місяць згадуємо, тобто першу неділю місяця ми згадуємо його страждання. Я думаю, що це є дуже помилково. Ми сьогодні зібралися, щоб підтвердити, що ми пам'ятаємо. Ми повинні розуміти і кожен день свідомості своїй ось так переосмислювати його дорогоцінний дар спасіння.
Звершилось все, дорогі друзі, нам нічого не потрібно робити. Вірою приймаємо. Там, на Голгофі, Він дав спасіння людям. Дорогі друзі, яке багатство, яка велика милість ми знали і ми пізнали Його. Нехай всіх вас Господь благословить, нас в тому числі, нас, старших, молодших, середніх дітей, без винятку, тому що там, на Голгофі, було звершено спасіння людству, за що слава йому. Це було <clears throat> останнє пророчество, ми читали в післанні до євреїв, що ось та хмара свідків, які були в минулому, то останнє пророчество є в 68-му псалмі, де Давид говорить, що я спрагнений оцетом напоїли хліб, читаємо 21-й, 22-й вірш за браком часу. І коли він промовив ось ці слова після тієї великої жажди, він промовив, віддав Духа Свого і звершилось для всіх спасіння. Це є велике, це є неперевершене, дорогі друзі. Ми повинні сприймати це тільки вірою, тільки вірою приймаємо в серці, звичайно, дотримуючись християнської етики, дотримуючись любові і всього того, що нас вчить Євангелія. Нехай всіх вас Господь благословить. Нехай ось це слово, яке було звершено, проголошено на Голгофі, звучить завжди в нашому розумі і в нашому серці, тому що Божий Син, говорить до євреїв автор, залишив славу небес, був посоромлений, роздягнений перед натовпом. Це великого сорому подали йому, глузували над ним, плювали, дорогі друзі, але він все витерпів до кінця. Дорогі друзі, однією думкою, ви подивіться, Словом Божим, Словом Божого Сина було створено Всесвіт, все, що наповнює Всесвіт. Але для того, щоб відкупити людей від гріха, від вічної смерті, <clears throat> потрібна була така жорстока наруга над Божим Сином. Але він витерпів до кінця. Він простягнув руки свої над всією землею і сказав: «Отче, звершив, я довершив працю свою». І тільки з тієї причини він воскрес. Вічний Бог дав воскресіння, за що слава йому. Ви є блаженні, ми разом з усіма, хто прийняв його свідоцтво і переконання в розумі своєму, і своїм життям свідкує про те, що він зрозумів його спасіння, дорогі друзі. Нехай милість Його і далі буде над нами. Звичайно, ми переносимо в нашому житті різні незгоди, як було сказано. Ми бачимо, скільки біди трапляється, але пам'ятаємо, що наше життя, наша майбутність є в руках Божих, тому що Він сказав, Він промовив до Отця свого і до всіх, Отче, звершив все, що було задумано і зроблено на цій землі. Нехай прославиться ім'я Господнє в наших серцях, нехай в наших вухах і в нашому розумі завжди бринить, що для нашого спасіння нічого не потрібно, потрібно тільки віра і віддати славу Йому, тому що Він достойний слави, хвали і поклоніння. Давайте ми схилимось перед Ним, давайте ми подякуємо Йому за це спасіння, давайте ще раз і ще раз піднімемо свої очі, свій взор на Голгофу, там, де було промовлено це велике і завершаюче слово, совершилось, сталося, звершилося спасіння для всіх людей. Слава Йому і поклоніння, дорогі друзі. Давайте схилимось і подякуємо Господу за все.